Трамп спочатку сказав про 50 днів, потім про 10 днів, сказав, що він запровадить санкції, потім сказав, що поїде Віткофф до Путіна, але все одно санкції будуть запроваджені, якщо Росія не припинить війну до 8 серпня. Путін нічого не припинив. Вирішили, що Трамп буде зустрічатися з Путіним, ніяких санкцій не було запроваджено. Тепер може бути те ж саме. Путін зустрінеться з Трампом, Трамп скаже, що він буде запроваджувати санкції проти Путіна, але вони домовляться зустрітися ще через місяць, і знову не буде ніяких санкцій. А чому? А тому що Трамп прекрасно розуміє, що жодний санкційний удар по Російській Федерації не примусить Росію завершити війну і тільки покаже, що у нього немає жодних реальних інструментів впливу на російського президента. Він хоче цьому запобігти. Найголовніша задача Трампа – це щоб ніхто не побачив, що в нього немає реальних інструментів впливу. Тому у нього є якісь інші інструменти, як він вважає. От зараз говорять, що він запропонує Путіну якийсь доступ до освоєння спільного Аляски. Невідомо, що ще він йому може запропонувати. Він може думати, що він підкупить Путіна, а Путін може думати, що він підкупить Трампа. І розчарування може бути саме в тому, що обидва переконаються, що їм не потрібні гроші, що вони керуються абсолютно іншими матеріями. Трампу потрібні, звичайно, заробітки, але не такою ціною. Насамперед, зустріч з Путіною – це частина його марнославства. А Путіну, звичайно, потрібні гроші, але перетворення Російської Федерації на російську державу в кордонах Радянського Союзу 1991 року важливіше за нього за сотні мільярдів доларів. Сотні. Він будь-які гроші віддасть для того, щоб побачити російську державу у кордонах Радянського Союзу, тому що він абсолютно догматичний шовініст.